Вітаю! Сьогодні вже п'ятий день нашого челенджу зі саморозвитку, і цей день – день меж. Як говорити «ні» без відчуття провини. Помічали, що іноді ми живемо так, коли чужі очікування важливіші для нас стають чомусь, ніж наші особисті потреби. Встановлення меж в такому випадку – це зовсім не егоїзм, а здорова психологічна потреба. Сьогодні ми з вами розберемо, як говорити «ні» чітко і без відчуття внутрішньої провини. Ось тут я вже розповіла про те, як вигорання пов'язане із нездатністю розставляти власні межі. Перша практика – ми будемо вчитися, як відрізняти, коли наше «так» сказане з виснаження, а не через бажання. А друга практика – ми постараємося знайти ту ситуацію, коли можна сказати «ні» і зробити це абсолютно екологічно. І не забудьте підписатись на мій TikTok.